Президент України Володимир Зеленський підписав законодавчі зміни, які фактично зліквідували незалежність антикорупційних інституцій, створених невдовзі після Майдану 2013-2014 років за пропозицією західних союзників і спонсорів України. Поза сумнівом, ухвалення цього законодавства Верховної Ради України, причому у рекордно короткий термін за один день, і негайне підписання законодавства президентом України Володимиром Зеленським є серйозною політичною помилкою і з точки зору тих суспільних настроїв, які сьогодні панують в активній частині українського суспільства, і з точки зору стосунків України з її західними союзниками. Щодо українського суспільства, ви все самі бачите. Вперше з початку повномасштабної війни 24 лютого далекого вже 2022 року ми побачили на вулицях людей, незадоволених рішеннями влади. І це не тому, що раніше ці люди погоджувалися із будь-яким рішенням Володимира Зеленського та українського парламенту, де більшість складає пропрезидентська партія «Слуга народу», зараз у союзі із уламками колишніх проросійських сил. А тому, що громадяни України в час, коли вирішується доля існування самої їхньої державності, не хотіли таких різких рухів, які б продемонстрували дестабілізацію українського суспільства і полегшили б російському політичному керівництву вирішення задачі завоювання України.